Наука геометрія чекає на тебе. Пропоную сьогодні дізнатися нове. Розглянь вантажівку, яка привезла горішки. Скільки вантажівка має трикутників? Скільки вантажівка має жовтих кругів? Скільки вантажівка має квадратів? Скільки вантажівка має прямокутників? Які фігури ти ще бачиш на малюнку? Розглянь великий трикутник. Скільки всього тут трикутників? Не поспішай, будь уважний, уважна. Правильна відповідь 16. У яких одиницях ти будеш вимірювати вагу горіхів? Правильна відповідь – кілограми. Кілограми – це одиниці вимірювання ваги. А які одиниці вимірювання довжини ти знаєш? Розташуй їх у порядку зменшення від більшого до меншого. Правильна відповідь така: кілометри, метри, дециметри, сантиметри, міліметри. В яких одиницях ти виміряєш відстань, яку проїхав потяг? У яких одиницях ти виміряєш висоту потяга? У яких одиницях ти виміряєш вагу потяга? Так, напевно, що потяг важкий, це будуть тонни, це будуть одиниці вимірювання ваги. Приготуй лінійку і гострий олівець. Пригадай, що на минулому уроці ми креслили з тобою ламану з таких відрізків 2 см, 2 см, 2 см і знаходили довжину цієї ламаної. Подивись на свої записи. Сьогодні ми дещо змінимо завдання. І наша ламана буде складатися з таких відрізків: 2 см, 2 см, 2 см, 2 см. Та ще завдання для супергероїв і героїнь. Треба накреслити ламану так, щоб вона замкнулася. Знайди довжину цієї ламаної.
Яка фігура утворилася? Яку дію ми виконали для обчислення результату? Сума довжин усіх сторін квадрата називається периметр. Тепер ти знаєш більше. Периметр – це сума довжин усіх сторін квадрата. Прочитай записи. Як ти думаєш, чи можна обчислити периметр прямокутника? Так, можна. Чи можна обчислити периметр вікна, периметр стола? Для чого знадобиться тобі це знання у житті? Периметр стола ми можемо обчислити для того, аби, наприклад, купити скатертину на цей стіл. Периметр вікна нам знадобиться для того, аби дізнатися його висоту, щоб купити красиву занавіску. Головне за сьогодні. Периметр – це сума довжин усіх сторін фігури. Пишайся собою. Сьогодні ти дізнався, дізналася більше.